Електричний струм в електролітах. Для виконання цього досліду я з'єднала дві батарейки по півтора вольти за допомогою металевої пластини. Ці батарейки будуть джерелом струму. До електроду, з'єднану з позитивним полюсом джерела струму, приєднала лампочку. Коли з'єднати два електроди, лампочка світиться, бо коло замикається. Тепер опускаю електроди в дистильовану воду. Лампочка не світиться. Це тому, що дистильована вода є діелектриком, тобто в ній майже немає вільних заряджених частинок. Однак, якщо додати кухонної солі, відбувається електролітична дисоціація, тобто молекула кухонної солі починає розпадатися на йони. Е, оскільки диполі води оточують молекулу солі, потрапляють у проміжки між йонами і послаблюють сили їх притягання, йони відокремлюються від кристалика. В результаті електролітичної дисоціації в розчині з'являються вільні позитивні йони натрію і негативні йони хлору. В розчинах електролітів йони рухаються хаотично, однак під дією електричного поля набувають спрямованості. Позитивні йони натрію починають рухатися до негативного катода, а негативні аніони хлору починають рухатися до позитивного анода. Розчин починає проводити струм, коло замикається і лампочка світиться. Однак, якщо опустити електроди до кристаликів кухонної солі, лампочка не світиться. Це тому, що кухонна сіль є провідником другого типу, тобто сама по собі за звичайних умов електричного струму вона не проводить, а її електропровідність зумовлена лише наявністю йонів, з яких вона частково складається в розчинах. Отже, електроліти – це тверді або рідкі речовини, які мають іонопровідність, речовини, які в розплавленому і розчиненому стані здатні проводити електричний струм. Виконала Лаврик Софія, восьмий Б. Дякую за увагу.